Певно, те, що ви зараз почуєте, знає кожен школяр або людина, яка нещодавно звершила цей подвиг і завершила школу. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи. Бо ти на землі людина. І хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Дорогі брати і сестри, думаю, не секрет, що дуже багато поезій присвячено людині. Людині як особливій якійсь істоті, проте мало хто з людей задумається, хто створив цю істоту, хто є творцем людини. Отож сьогодні моєю метою є поговорити з вами про людину і про її відносини з Богом, як з її творцем, про людину і що заважає їй мати гарні відносини з Богом. Отож, запрошую вас відкрити, в кого є Біблії, перший розділ першої книги Біблії, це називається Книга Буття. Це буквально перша сторінка Біблії, перший розділ з двадцять шостого вірша. Перший розділ з двадцять шостого по тридцять перший вірш. Там написано про людину. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі. І сказав Бог: оце дав я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу це вам, і земній усій звірині, і всьому птаству небесному, і кожному, що плазує по землі, що душа в ньому жива, уся зелень ярина на їжу для них. І сталося так.
І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. І був вечір, і був ранок, день шостий. Тож, брати і сестри, дуже чудова історія, як Бог творив цей світ, коли усе-усе тільки починалось, і на шостий день Бог створив людину. Таке от особливе створіння. Чому воно особливе? Є бо кілька, хочу з вами поділитись кількома спостереженнями з приводу цього, з приводу цього тексту. Тож, перша думка. Перша думка звучить так. Людина, вона створена по волі Божій і згідно з його планом. Тобто Бог створив людину, і на людину в нього були певні плани. Погляньте на двадцять шостий вірш. «І сказав Бог, створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над усім, що на землі». Друга думка. Наступна. Бог створив людину за своїм образом. Тобто це відрізняє людину від тварини. Те, що людина, вона створена по подобі Божій. І сказав Бог, створімо людину за образом нашим. Для чого ж це все було? Чому було створювати людину? В шостий день, для якої ж мети? Оскільки Бог мав відносини напряму з тими людьми, з Адамом і потім згодом Євою, то людина була створена для того, це вже наступна думка на слайді, дякую. Людина була створена для того, щоб доглядати за природою і розмножуватися, і таким чином поширювати усю славу Бога по усій землі. Тобто населяти землю, плодитися, розмножуватись, щоб славу Бога поширювати і поширювати. Однак не все так просто, не все так ідеально сталося, як гадалося, і людина, вона вчинила гріх. Вона вчинила е, великий переступ, і це записано вже в третьому, в третьому розділі. І Бог прокляв землю. Через переступ, через гріх однієї людини, Адама і Єви, через гріх перших людей, Бог прокляв землю, і з того часу історія пішла шкереберть. Так ось, саме механізм гріха, як він виник, як він функціонує, описує в своєму посланні до римлян апостол Павло. Дуже чудовий вірш, кілька віршів, тож запрошую вас звернути на нього увагу. Це п'ятий розділ послання до римлян. п'ять, дванадцять, чотирнадцять. Якщо у вас є Біблії, ви можете їх відкрити. п'ять, дванадцять, чотирнадцять. Там написані такі слова. Тому-то, як через одного чоловіка ввійшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть в усіх людей через те, що всі згрішили.
Гріх бо був у світі й до закону, але гріх не ставиться в провину, коли немає закону, та смерть панувала від Адама аж до Мойсея і над тими, хто не згрішив, подібно переступу Адама, який є образ майбутнього. Дуже цікавий текст. Взагалі дослідники говорять про те, що послання римлян, послання до римлян є таким коротким конспектом усієї Біблії. Тобто, якщо ти хочеш дізнатися про всі найважливіші істини, які говорили люди, пророки, інші Божі люди до, до цього послання, бо то все тут коротко підсумовано і дуже чітко і зрозуміло написано. Тож кілька думок з приводу цього тексту. Зверніть, будь ласка, вашу увагу на перший віршик, тобто дванадцятий із нашого прочитаного. Тому-то, як через одного чоловіка ввійшов до світу гріх, тут ми згадуємо вже історію про Адама і Єву. Перші люди, вони вчинили гріх, і написано, що через одного ввійшов до цілого світу гріх. Тобто, переступ однієї людини, перша думка, яку можна витягнути з цього тексту, переступ однієї людини, він впливає на інших, на багатьох людей. Тобто, через перших людей, через Адама і Єву, гріх поширився на весь світ і на усі прийдешні майбутні покоління. Ми вже є носіями гріха, оскільки перші люди, які почина... з яких починалась історія, вони вже згрішили і передали це у наступні покоління. Зверніть увагу на наступну, на другу половину цього вірша. Тому-то, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Тобто, з цього тексту ми можемо зробити логічний висновок, що смерть – це є наслідком гріха. Людина, вона є грішною, вона вскочила в неприємну ситуацію на самому початку історії, і з того почалася смерть як наслідок, як результат того, що людина згрішила. Пам'ятаєте, в тому ж таки посланні до римлян є один ключовий віршик, який, певно, учать усі діти в недільній школі. Там написано в одному з розділів, бо всі згрішили і що? І позбавлені Божої слави. Так. Тож, перше, через гріх однієї людини ми маємо усі великі проблеми. Друга думка, яка ми щойно з вами розмовляли, наслідком гріха є смерть. Помирають всі, бо всі є грішними. І уявіть собі, зверніть увагу на тринадцятий вірш. Гріх бо був у світі й до закону, але гріх не ставиться в провину, коли немає закону. Та смерть панувала від Адама аж до Мойсея і над тими, хто не згрішив, подібно переступу Адама. Автор цього послання говорить про те, що гріх, він був у світі з самого початку, як перші люди не послухались Бога і вчинили оцей переступ.
Автор послання, апостол Павло, говорить про те, що навіть коли не існувало десяти заповідей, які викривали, що є гріхом, а що не є гріхом, навіть тоді люди помирали, бо уже тоді, ще до закону, до десяти заповідей, люди в собі були носіями гріха. Вони уже народжувалися із тим гріхом, який при будь-яких обставинах призводив до смерті. Навіть в такому випадку, якщо людина грішила не точнісінько таким самим гріхом, як Адам, а якимось, можливо, іншим, вона все одно була грішною і заслуговувала на покарання. Це розуміли всі люди. Одного разу, коли один цар, Давид, він згрішив, він розумів, що він уже грішний по своїй природі. Одного разу він вчинив дуже великий гріх, і він написав, в нього були великі почуття розкаяння, і він написав такі слова. «Тобі, одному тобі я згрішив, і перед очима твоїми лукаве вчинив, тому справедливий ти будеш у мові своїй, бездоганний в суді своїм. Отож, я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене моя мати». Тобто, навіть уявіть, ще з давніх давен, зокрема, от в даному випадку цар Давид, він розумів, що він вже народжений з гріхом, він вже гріховна людина, він постійно чинить переступ, за який в тому випадку він просив, просив Бога вибачення. Тобто, наслідком гріха за будь-яких обставин є смерть. Цього вимагає справедливість. Є якийсь переступ, є якась кара за це. Але, але Бог дає людині шанс. Не все так жахливо в цій і драматично в цій історії, в історії людства, оскільки Бог, Він послав свого Сина для того, щоб Він міг подарувати шанс. Прошу вас відкрити той же п'ятий розділ з вісімнадцятого по двадцять перший вірші. Там написані такі слова. «Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними, так і через послух одного бага... так і через послух одного багато хто стануть праведними. Закон же прийшов, щоб збільшився переступ. А де збільшився гріх, там зарясніла благодать, щоб, як гріх панував через смерть, так само й благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом, Господом нашим.
Тобто, апостол Павло, автор цього послання, говорить про те, що у людини є шанс. Не все так жахливо. Людина має шанс на, на виправдання. Людина має шанс відновити свої відносини. Оскільки від моменту гріхопадіння між людиною і Богом сталася прірва. І тільки Ісус Христос є тим, хто показує дорогу, хто є дорогою і правдою, і життям. Людина має шанс. Що ж потрібно зробити, щоб скористатись цим шансом? Потрібно змінити свою поведінку. Треба покаятись і визнати свої гріхи перед Богом. Якщо ти ще не знаєш Бога, який є твоїм Творцем, ми не просто так з'явились на цьому світі, ми не пішли від е, якихось тваринок, нас, нас створив Бог, нас запланував Бог, щоб ми сьогодні тут були. І якщо ти ще не знаєш Бога, ти можеш покаятись, тобто попросити вибачення за те, що ти вже народився грішним, за те, що кожного разу, кожного дня ти припускаєшся помилок у своєму житті. Якщо ти вже віруючий християнин, один, можливо, не один десяток років, ти також в своєму християнському житті робиш певні переступи, і в тебе шанс є сповідатись перед Богом. В одному із послань написано, що а він, будучи вірний і праведний, коли ми гріхи свої визнаємо, то він, будучи вірний і праведний, праведний, він може, він прощає наші гріхи. Тож, щоб коли ти покаєшся, або коли ти маєш уже відносини з Богом і хочеш їх відновити через сповідь, потрібно змінити своє життя, потрібно змінити хід своїх думок. В тому ж таки посланні до римлян апостол Павло буквально через кілька віршиків в наступному розділі він говорить, як це можна поправити, як можна виправити це гріховне становище, як можна своїми діями і по Божій благодаті діяти. Отож, шостий розділ з одинадцятого по тринадцятий вірші. Там написані такі слова. Так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі, Господі нашім. Тож, нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатись його пожадливостей. І не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності. Апостол Павло, автор цього послання, говорить, що якщо через гріх однієї людини на світ прийшов, у світі запанував гріх, так само через Ісуса Христа, який як людина спустився з небес і помер за тебе і за мене, дарувавши тобі спасіння по своїй великій благодаті і милості, Ти просто, якщо ти цінуєш те, що Бог для тебе це зробив, ти маєш розуміти, що ти для гріха мертвий, ти зовсім інша людина. Він не має панувати в твоєму житті, оскільки ти маєш віддавати повністю себе для важливих справ праведності, для важливих речей. Написано, віддавайте себе за знаряддя, як ожилих із мертвих, за знаряддя праведності. Що ж таке знаряддя праведності? Ти можеш бути корисним, наприклад, у церкві. Ти можеш займатися якимось служінням, але перш, передусім ти маєш мати живі відносини з Богом. Ти маєш молитися, ти маєш читати Біблію, читати Слово Боже для того, щоб самому духовно розвиватися і розуміти, наскільки ти як людина, ти як творіння Боже, наскільки ти залежиш від свого Творця. Тим паче в такому становищі, коли ти був грішний, і Господь і заслуговував на смерть, і Господь по своїй великій милості дарував тобі життя, не просте, а вічне. Тобто в перспективі ми маємо незбагненно великі речі завдяки милості Божій. Попри те, що ми були грішні. Попри те, що людина, перша людина, вона вляпалась в таку історію, Бог дає людині шанс. І сьогодні в кожного з нас, у тебе і у мене є вибір, як жити сьогодні. Чи скористатися тим шансом і прийняти в своє життя Господнє милосердя, Господню любов, отримати спасіння і життя вічне, а чи залишатися так само в гріховній темряві, бути духовно мертвим і нічого з тим не робити. В кожного з нас є вибір. Кожен з нас буде відповідати за це перед Богом. Тож, підсумовуючи, згадаємо коротко про те, що ми говорили, кілька важливих речей. Людина, дуже важливо, людина створена тільки Богом, по його волі і згідно з його планом. Людина, вона створена за образом Божим. Але оскільки вона вчинила гріх, це зруйнувало її відносини з своїм Творцем. Однак саме через Ісуса Христа у людини є шанс, є шанс на спасіння. Через переступ однієї людини грішні усі. По справедливості ми заслуговуємо на смерть, але тільки по милості. По милості Божій у нас є шанс. Шанс на спасіння і шанс на вічне життя. Тож зараз, коли ми будемо молитися, якщо ваше серце готове до того, щоб попросити у Бога пробачення, навіть якщо ви ходите у цю церкву не один рік, і ви відчуваєте, що ви завинили перед Богом, у вас є можливість просто сказати: Боже, пробач, я хочу відновити свої відносини з тобою. Або ж якщо ви ніколи тут не були, і ви сьогодні тут уперше, у вас також є сьогодні прекрасний шанс зрозуміти, що Бог, як ваш Творець, Він насправді вас дуже сильно любить. Він любить і Він віддав свого Сина заради того, щоб ви не заслуговували, щоб ви не отримали смерть, а ви отримали життя, життя вічне. Тож запрошую вас до молитви. В кого є бажання, ви можете помолитися.